Яскраві мапи, багато різних фішок, кубиків та карток. Сучасні настільні ігри не поступаються наповненням та жанрами комп'ютерним. Карколомні сюжети, загадки, непрості завдання. Чимало сюжетів ігор з кіно та літератури.
Гра по Лавкрафту, де вас там четверо, шестеро детективів, і ви повинні розслідувати загадкові пригоди, які відбуваються у місті. Там містика, монстри, різні банди. І у вас дуже обмежений час, щоб це все вирішити і не дати місту поринути у бездну.
Є ігри на одну людину з ведучим і без, простіші на асоціації. До більш складних відносять стратегії. Тут треба будувати споруди, здобувати ресурси та воювати.
Треба розібратися у кожній грі щось своє.
Анастасія допомагає відвідувачам опановувати доволі непрості правила.
В кожній стратегії може бути одне і те саме за різною механікою. Тому там більш складніше, треба довше провести час на те, щоб зрозуміти, розібратися з правилами. Вони, як правило, граються довше по часу, можуть скласти там десь і 6 годин можна грати.
Простір для любителів настільних ігор діє у Кривому Розі рік. Тут кажуть, масштабного захоплення городян настолками не спостерігається. Втім, мають чимало постійних відвідувачів. І це як і підлітки, так і люди за 40. Наталія часто приходить сюди з друзями.
Пам'ятаємо з дитинства, як колись у нас же ж не було тоді відеоігор та комп'ютерів. Ми грали в доміно, була монополія, менеджер, якщо теж пам'ятаєте. От, ну, було цікаво, що це таке. Ну, тому що, ну, якби мається на увазі, що розвиток іде, настільні ігри, вони, мабуть, теж змінюються. Це цікаво, це живе спілкування.
У цьому просторі понад 150 ігор. Усі вони українською. Настільна гра – це не лише розвага, стверджують прихильники цього дозвілля. Це і розвиток мислення, приємні емоції і певні виклики самому собі.
Це унікальний світ, в якому можна знайти кожному щось для себе. Настільні ігри об'єднують людей, настільні ігри показують щось нове, і настільні ігри допомагають вам, можливо, деякі краще розуміти один одного, а деякі краще будувати свою стратегію.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.